Привіт, друзі! Рада вас всіх вітати. Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу зараз вам зняти відео про мої рослинки, які знаходилися у тепличці, як вони наростають, як вони розвиваються. От, ну і подивимося заразом, що ще в мене тут є живці з'явилися, і разом з вами зараз це все переглянемо. Тож приєднуйтеся до нас і коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся, адже це все мотивує знімати далі, щось цікавеньке знаходити для відео і тому подібне. Тому приступимо до перегляду. І так, друзі, ну, ось ці в мене рослинки стоять у таких ось, да, боксиках пластикових. Ось так вам одним планом, так заразом усе швиденько так покажу. І зараз трішечки ближче це все розглянемо. І так, ну, з чого почнемо? Ну, давайте почнемо з ось цієї алоказії. Це алоказія принцеса Юкатан. Вона в мене, були в мене з нею відео, я показувала, вона нарощувала ось такі нещасні листочки малесенькі, такі оці зелененькі. А потім я її пересадила, друзі, у е, там ґрунт із кокосовим субстратом. Тобто в переміжку звичайний ґрунт універсальний і кокосовий субстрат. І вона стояла ціле літо в тепличці, ось тільки осінню знизилась температура, і я переставила їх у квартиру, стоять під лампою, фітолампою і без кришки. Не хочу зараз робити їм уже вологу, щоб вони не пропали, тому що температура понизилася, у квартирі також не дуже тепло, хоча і гріємо, і кондиціонером, все, але все рівно у квартирі не жарко. Тому, звичайно, зараз поки що стараюсь ніякої вологи не робити. Це коли якщо буде вже вімкнене опалення, в нас в квартирі, в принципі, тепло, сухо, тоді, звичайно, можливо, буду робити їм якусь трохи теплицю. А так, поки що ні. Тому ось така алоказія, вона, подивіться, почала мені нарощувати нові красиві листочки. Бачите, вони такого темного, темно-зеленого кольору. Ось така в неї красива бордова ніжка. І бачите, нарощує мені новий листочок, ось розкручує. Тобто ось ці маленькі листочки вона вже не відсушила один, ось такий тільки остався, получається, він такий, як ем, як вони називаються, ювенальні, да, ці молодесенькі. А ось це вже пішли, бачите, нормальні листки, такі, як повинні бути в цій алоказії. Взагалі вона виростає такою дуже великою, красивою алоказією, такі в неї класні темні, такі бордові лист, темно-зелені листки з бордовою ніжкою. Тому я надіюся, що з нею буде все гаразд, за зиму нічого з ними не трапиться. Ось корінчики видно, бачите, і вона собі гарненько наростає. Так, йдемо далі. Ось тут, друзі, я садила дві оці хоєчки, які мені дарувала Віка. Ось оця красунечка, ось така, бачите, вже пустила новий пагінець. Ось так вона простягнулася, і біля неї посаджена ось ще одна. Не знаю, як вона називається, але ви бачите, вона нарощує ось тут ось новий листочок, ось так. Ось це також молоденьке вона наростила і продовжує, продовжують рости. Нарощують ось так. Ось тут, в принципі, можна вже і поставити якусь опору, щоб вона плелася. Ну, поки що стоїть тут у боксику, в принципі, її можна звідси вже діставати. Ну, хай поки що так постоїть, тому що незручно. Так, далі ось така малесенька ем, Сігілатіс, чи як вона? Ну, якось так називається. Ось така вона дуже гарненька, такі красиві, бачите, листочки в неї були. Тут у мене пішли світліші, тому що, я думаю, вона стояла на сонечку там на балконі, вони просто вигоріли. Ну, пускає ось новий вусик, далі, он, дивіться, коріння повітряне понарощувала, ось так. Тут коріння, ну, я думаю, що її можна вже навіть пересадити в якийсь горщик, вона буде собі наростати. Бачите, там он, е, корінчики. Так, ось так. Далі дісхідія Million Hearts також вкорінилася, все нібито з нею добре. Ось, ось тут є корінчики, бачимо. Ось така манюнька, гарнюнька. Бачите, вона розкущилася, тобто дала боковий ось такий, бокову гілочку, і вона, ця гілочка, росте. Ось така красунечка. Росте, все добре. Я рада, хотіла її, і нібито все нормально з нею. Ну, тут я садила, друзі, манго кісточку. Ну, я її так поливаю, ну, поки що, звичайно, ніяких зрушень там чи щось я не бачу. Ну, сидить вона там в стаканчику, нехай собі сидить. Так, це в мене філодендрон Сільвер. У мене він витягнутий був, я показувала якомусь своїх відео, відео і е, я просто відрізала І хочу вкорінити, щоб він був таким більш пишнішим, тому що він ріс одною такою паличкою, мені це не подобалося, і я його одрізала, посадила, я його не, мабуть, ну, вкорінювала, ну, недовго, він не попускав такі прямо гарні корінці, але подивіться, я його посадила, ось він стояв в тепличці, і бачите, он уже в нього навіть пішли повітряні корінці, бачите? Он, ось ці корінці тягнуться до земельки, і він наростає, ось оце вже в нього нові листочки його виросли, новенькі, тому що ось це я зрізала з цим листочком і з цим, а це вже пішли нові листочки, які він ось наростив. Такий красунчик, такого красивого срібного кольору, переливається, дуже гарне в нього листя. Я знаю, що також є філодендрон Сільвер, тільки він якось по-іншому називає, ну, Сільвер і ще щось там плюс, не пам'ятаю. І в нього листки такі самі на колір, але вони набагато більші, тобто вони, вони в нього ростуть такими дуже-дуже великими. Дуже красивий. Так, далі це хоя Нова Гост, здається, якщо я не помиляюся. Також, дивіться, ось новий листочок виріс уже в мене. Це також від Віки вона мені присилала з каналу Меотіда. Ось, дивіться, нові красунчики такі ростуть, розовенькі, такі рожевенькі, так? Повітряні корінці, ну, тобто розвивається, росте. Також дивіться, скільки коріння, ось, бачите, наростила. Також, в принципі, можна її вже пересадити в більшу якусь ємність. Ну, поки що сидить. Нібито все подобається, нехай. Знаєте, якось на осінь, на зиму, ну, не знаю, побачимо. Пересаджувати. Хоч мені все рівно, коли пересаджувати, ну, все рівно, якось за хої я переживаю. Це також хойка Куртісі. Ось також випустила новий листочок. Ну, там бачу, також нібито нарощує той вусик, далі він в неї росте. Він трішки так вперся там у стаканчик. Ну, нехай, я думаю, якщо йому щось не подобатиметься, то він підніметься вгору. Ось така красунечка. Ось так під, під лампу вам буде краще, видніше. Росте. Манюсінька, звичайно, але така гарнесенька, дуже гарна. Так, зараз вам також покажу під лампою ось такі листочечки. Так, гарнюсики. Угу. Так. Зараз вам сільвер оцей покажу. Ось, бачите, який він красивий. Ось такі красиві листочки. Дуже гарний, прямо красунчик. Так. Ось цей Нова Гост.
Угу. Ось такий. Так. Ну, ідемо далі. Переходимо до наступної теплички. Тут у мене, друзі, ну, називають одні Монстера Карвінського, інші Епіпремнум Marble Planet. Також він у мене сидів. Якось то ріс, то не ріс, якось не дуже він у мене швидко розвивався. Потім я вирішила його, він стояв трішки у водичці, коріння не напускав ніякого взагалі. Тому я його посадила зразу в стаканчик, у ґрунт, також універсальний переміжку із перлітом і кокогрунтом. І дивіться, ось він дав мені корінець. Дивіться, ось такий. Листочки себе чудово почувають, ось такі гарненькі. І навіть он там нарощує вже новий листочок, там росте, я бачу. Тому буде скоро ж третій листок. Ну, я вам покажу, мені ще колега Наташа дала таку, ну, схожу, ну, трішки вона відрізняється. Тому що це так, ну, Marble Planet, да, або Карвін, чи як вона, ну, щось так, чи якось по-іншому, не буду сто відсотків стверджувати. Ну, знаю, що Епіпремнум Marble Planet. Але чи Монстера це, чи ні, ну, сто відсотків я не скажу. Так, ось така. Ну, росте. Подивимося. Так, далі. Мій, моя хоя Silver Dollar, просто то Nova Ghost, а це Silver Dollar. Якщо я не помиляюсь, нічого не плутаю. Ну, трошки пилюці тут. Так. Ось такий. Дуже довго він у мене корінювалася, ця хоя. Вона в мене сиділа ще ту взимку, абсолютно тільки з тими двома листочками, чи, здається, два чи три їх було, два, мабуть. Ось цей і ось цей. Вона сиділа, абсолютно нічого не пускала, ніяких нових листочків. Потім на, за літо і за весну вона наростила ось цей листок. І ось тільки, як я її пересадила, можливо, їй місця було мало, я не знаю. Ну, я її пересадила, ось поставила в оцей боксик, і вона, бачите, почала нарощувати нові листки. Тобто почала рости. Дуже повільно росте, дуже. Вони мають оці всі сортові хої і так далі, там різні рослинки сортові, вони дуже якось ну, повільно вони ростуть. Далі, мої е, е, алоказії з бульбочок. Це алоказія мідна. Ось, бачите, по листочку можна вже побачити. Дивіться, яка краса. Ось такий красунчик. Це манюсінький той, що був, вона випустила перший. Це ось вже, мабуть, який останній? Так. Потім вона цей випустила, ось це останній, і бачите, вже росте наступний. Також вони сиділи в ґрунті, нічого не випускали. Я пересадила у коко-ґрунт, і ось, бачите, навіть ось видно, мабуть, бульбочка, да? Опустилася, чи що це? Чи, може, ще якусь наростила? А, то, мабуть, керамзит, да. І ось таке коріння в неї. Ось. Тому також росте. Надіюся, що виросте.
Була така величезна рослина, залишилась одна бульба. Сиділи в ґрунті, взагалі не хотіли рости. Потім я пересадила у кокосовий ґрунт, і вона почала нарощувати. Точно так само, як ось алоказія Мелоу, так само. Була рослина, вона почала пропадати. Я бульбочку посадила в ґрунт, у ґрунті не було ніяких зрушень. Корінчики ось. І е, тому я вирішила також пересадити, я десь показувала відео в кокосовий субстрат. І ось, бачите, вже два листочка таких красивих вона наростила. Така як шкіряна, дуже красива, фактурна така алоказія. Я надіюся, що з ними буде добре і вони за зиму не пропадуть. Нарощує зверху там корінці. Ось така. І, друзі, покажу вам ще одну алоказію. Це Pink Dragon, здається. Дивіться, також вона в мене була у кокогрунті, потім я її витягла з цієї теплички, вона також тут стояла. І відставила, вона ось так стоїть в стаканчику, але в такому кашпо. І ось наростила новий, дивіться, листочок. Я тут підсипала ґрунту через те, що вона почала отут корінчики пускати прямо зверху. Зверху почали виходити корінці. І ось тільки я підсипала, і вона одразу розкрила ось цей чудовий листочок. Називається Pink Dragon, тому що, бачите, в неї така ніжка, вона ніби такого рожевого відтіночку. Ось така. Також красуня. Ну і як вже почали за алоказії, покажу вам ще свою алоказію Мішольца, яку вже потрібно пересаджувати. Ось така вона у мене вже красуня. Це щось, мабуть, кіт зачепив кігтем, листочок пошкрябав. Ось така гарненька. До речі, вона також, дивіться, бачите, із стебла нарощує нові корінці. Тобто тут у неї коріння є. Ось, дивіться, бульбочку вона наростила, ростить дитинча. Ось таке коріння в неї, дивіться, бачите, ось пішло вже заплітати, вже можна і пересадити, звичайно. От, і е, ось тут зверху також нарощує корінці. Красиві також листочки, вони такі оксамитові, красиві. Бачите, переливаються прямо на сонечку, такі гарнесенькі. Така красунечка. Ну, така чимала. Ну, ніжки, ніжки тоненькі. Ой, не фокусує, що це. Так, ніжки тоненькі, тому вони трошки оці в неї листочки розпадаються. Так, ну йдемо далі. Це каладіуми. У мене їх було три бульбочки, я їх садила всі разом. Ви бачите, що одна проросла гарно. Ось, бачите, росте. Одна щось тут не знаю. І третя щось там не подобається. Я там, я, ну, це полила, воно вологе, тому що полила вчора ввечері. От, ну, не знаю. В общем, із тих трьох, чи скільки в мене їх було, оце один росте, Ось такий, бачите, листочок у нього. Інші рослини воно не фокусує. Зараз я їх поставлю назад, вже все в землі. Ну, так, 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 так. Що, бо воно фокусується на інших рослинах. Так, сюди. Все приймемо. І е, угу. Погано фокусує. Ну, він, бачите, прожилки, так? Такі червоненькі, рожевого кольору повинні бути прожилки. Ось тут посерединці такий рожевенький. Що буде із ось тим маленьким, не знаю. Подивимося. Ну, ростимуть, то ростимуть, а ні, то ні. Ну, що я можу зробити? Побачимо. Так, і з насіння вирощений мною е, ой, бо, аспарагус. Ось із тих насінин, які я саджала, мабуть, ще весною, оце єдиний аспарагус у мене виріс. Нарощує ось таку, він маленький, погано видно, нарощує зелену ось таку масу, розкущується. Дивіться, он, бачите, росте маленький відросточок там. Я знаю, що він любить вологу, тому його стараюся не пересушувати. І ось так гарненько він наростає. Надіюсь, що буде далі рости. Ну і посадила, друзі, фітонію, вона пустила корінчики, але щось їй не подобається. Я її пересадила з водички у кокосовий ґрунт. Бачите, вона чомусь, чомусь, так, чогось не фокусує. Чому вона не фокусує? Пов'яли в неї листочки, я не зрозумію чому. Ну, можливо, це ті, що старіші, тому що я бачу, що серединка, в принципі, нормальна, і навіть вона почала нарощувати там збоку листочки. Ось така красива, бачите, вона така зелена із прожилками такими червоними. О, угу. І ось така. Ну, не знаю, побачимо. Ну, щось фітонія я раз садила, вона в мене пропала. Це знову щось пов'яла. Ну, може, надіну зверху її, щоб тепличка була, подивлюся. Так, ну і, друзі, я показувала вам у шоці. Е, ось моя сонеріла. Вона дуже чудово прийнялася. Наростила, ось тут нарощує купу корінців. Ось, бачите, корінці. Е, кажуть, що любить сильно вологу, ну, не знаю. Ну, да, стояла вона в мене у пакетику зразу, поки я її нарощувала корінці. Ну, а потім уже, коли я побачила, що вона скільки корінців напускала, я її з пакета вийняла. Стоїть поки що в мене на балконі, в принципі, там температура дозволяє поки що стояти рослинам. Тому, не знаю, буду спостерігати. Дуже красива, хочу в подальшому, якщо ну, вона гарно далі продовжитиме ростиме, бачите, вона тут навіть ось розкущується, щоб був такий красивий пишний кущ. Дуже гарна.
Така е, святкова, знаєте, вона така красивого, святково, така і біла, і рожеве, і червоне, і зелене, і, ну, ну, просто, просто красуня, гарненька. Так, ну і покажу вам, друзі, мені <laughs> колега дала зрізи. Тут їх цілий стакан. Подивіться, ось вони мені вже напускали повно коріння. Дивіться, бачите, вже треба садити. Ось такий філодендрон. Ось таке довге листя у нього. Ось такий красунчик. Ось. Далі, ось така, оце, оце точно, мабуть, монстера Карвінського. Бачите, такі в неї листочки. Так, а ну вам, боже, підсвічу трошки. Ось така, бачите, такі листочки, ну вони трішки відрізняються від тої, що в мене. Тут вони такі, бачите, більш фактурніші, а тут вони такі більш, ну, не знаю, то теж та, наче, да, але трішки відрізняється. Так, далі, що тут в мене є? Далі ось такий філодендрон. Ну, це трошки листочки покоцані, ну нічого, він буде гарненький. Ось такі листочки. Далі ось такий тройний. Бачите? Ось такий тройний листочок. Ось такий, лапка така. Далі бурлемак зелений. Ось таке шикарне в нього велике листя. Ось такий гарний. У мене є варігатний, а тут у мене зелений такий буде. Далі, далі, що тут? Це я зрізала свій Painted Lady. Ось цей мій, тому що він вже потягнувся туди великою такою гілкою, потягнувся, потягнувся. І я вирішила відрізати вершок і ось його поставила на вкорінення. Ну і що тут ще? Ну і все, мабуть, да? І посадила там сингоніум, ну то вже пізніше. І, до речі, покажу вам, як в мене наростає мій філодендрон Splendid. Подивіться, який він дав листок шикарний. Ось, майже на всю руку. Ось такий красунчик. Кожного разу, бачите, був менший, потім такий вже трошки більший, це ще більший. Я удобрила органіч... ну, добривом для квітучих, і він, бачите, як пішов. Тут не знаю, який буде, нарощує поки що новий листочок, але дуже красивий. Дивіться, який він класний. Зараз сюди ще сонечко повернеться. Ну, тут поставила свій сингоніум, оцей триколор. Стоїть красунчик. Це він новий листочок випустив. Оце новий. Ну, вкорінюю тут свою е, церопегію. Не знаю, щось вона не хоче вкорінюватися, так сидить уже позна скільки. Обрізала лудізію, тому що вона стирчала, не подобалася, цю залишила, ту обрізала, не знаю, щось на неї листочки. Тут вона почала в мене нарощувати нові ростики.
Ну, та, якщо вкоріниться, я її просто підсажу сюди, щоб наростала. Ну, в принципі, ось так, друзі, поки що все. І так, уже двадцять хвилин, не буду затягувати. Тому, друзі, коментуйте, підписуйтеся і чекаю ваших вподобайок. Мирного неба, здоров'я всім. На все добре, друзі. До побачення.